Ну, неможливо придбати квитки. Ставиш будильник чітко на восьму, а сайт висне, і потім бац, все розкуплено. Якщо ти також стикаєшся з викликом купівлі квитків в Укрзалізниці, розповідаємо більше. Користувачі соцмереж, зокрема X, стали масово скаржитися на дві проблеми. Перша – важкість купівлі квитків. Їх або немає, або вони з'являються за годину до подорожі. У проміжок між восьмою та дев'ятою ранку застосунок висне і не дає купити квиток. Друга проблема – пасажири викупають для себе ціле купе і на весь вагон їде десятеро людей. Інші ж не можуть через це потрапити на роботу, у відпустку чи в інших справах, адже всі квитки викуплені. Перепалка почалася з допису дівчини, яка зайшла до купе і побачила там трьох чоловіків. Їй стало страшно і некомфортно, тож вона розповіла, що відразу стала шукати інший квиток. Жінки активно включилися до дискусії і додали, що задля власної безпеки завжди скупають ціле купе, адже ніколи не знаєш, хто їхатиме з тобою. Така позиція викликала справжню перепалку. Люди обурювалися, що хтось купує чотири місця на одну людину, а іншим не дістається нічого. То що, подорожувати можуть лише забезпечені? В Укрзалізниці стверджують, що з перекупниками борються. Заблокували дві тисячі вісімсот акаунтів за порушення правил. На маршрути повернули нічні інтерсіті, але це ж не ноу-хау. Нічні швидкісні потяги активно курсували до дві тисячі двадцять другого року. А квитків бракує, кажуть в УЗ, бо літо, піковий сезон. Щоправда, літо приходить кожного року, тож компанія мала би передбачити підвищений попит на квитки. А що думаєш ти, чому насправді не вистачає квитків на потяги у кожне місто України? Пиши у коментарях.